Програму представляє Turkish Airlines.
Мрієте про екзотичний відпочинок та море нових вражень? Тоді радимо завітати до Таїланду. Країна є дуже популярною серед туристів. Клімат тут тропічний, з високими температурами та значною вологістю. Таїланд – одна з небагатьох країн Південно-Східної Азії, яка ніколи не була європейською колонією. Недарма ж слово «тай» означає «вільний». Можливо, саме тому ця країна овіяна певною магією і виділяється серед своїх сусідів. Доступні ціни, багата екскурсійна програма, хороший сервіс у готелях, недорогий шопінг. Кожен для себе знайде тут те, чого прагне його душа. Столиця Таїланду – Бангкок, який ще називають містом ангелів. Розташований Бангкок на ріці королів Чаопхрая. Перше місце серед історико-архітектурних пам'яток мегаполісу займає Королівський палац. У Бангкоку більше храмів, аніж церков в Римі. Головний з них – Ват Пракео. Скульптура смарагдового Будди, для зберігання якої звели цей храм, вважається однією з найбільших святинь Таїланду. До речі, всупереч назві, вирізана ця невелика скульптура з цілісного шматка нефриту. Ще одним символом Бангкоку є Клонгов. Клонг по-тайськи – це канал. У 19 столітті столицю Таїланду називали Східною Венецією. Настільки розгалужена система каналів тоді тут існувала. У серці Бангкока неймовірний ринок – Чатучак. Він працює лише у вихідні. На ринку площею 28 гектарів можна придбати усе, чого душа забажає. Попри сучасний вигляд, має Бангкок і характерні азійські риси. Перед красою тайської автентичності просто неможливо встояти. Окремо поговоримо про тайську кухню. Місцеві страви дуже гострі, втім для туристів можуть приготувати облегшений варіант. Однак це вже а-ля тайська кухня, щось на зразок безалкогольної горілки. І на кінець, про ще одну родзинку Бангкока – нічне життя. Район Патпонг – відомий центр еротичної індустрії. Саме тут є так звані гоу-гоу-бари, куди осіб до 18 років не пускають.
Якщо вирішите летіти до Бангкока з Turkish Airlines, можете не хвилюватися. Сервіс найвищого рівня вам гарантовано. Адже Turkish Airlines третій рік поспіль визнано найкращою авіакомпанією Європи за версією рейтингу Skytrax. Особливо дбає Turkish Airlines і про безпеку своїх пасажирів. У перевізника найновіший флот у Європі. У 2013 році компанія замовила 117 нових літаків і до кінця 2020 року планує подвоїти свій повітряний флот.